Чому патчі – це марна потрата грошей? Тому що набряки виникають унаслідок застою рідини, а наша лімфатична система не має насосу, щоб проганяти її по організму, так як має кровоносна система у вигляді серця. Тому єдине, що може проганяти лімфу, це рух м'язів. Чому найбільші набряки обличчя ми бачимо зранку? Тому що поки ми спимо, ми не рухаємось. Якщо ми десь щось відсиділи, відлежали, там ми і маємо набряки. Ось так само і з обличчям. А от інтенсивність набряків і те, наскільки сильно набрякає ваше обличчя, як швидко відходить лімфа, це залежить вже від стану вашої лімфатичної системи. Якщо все добре, ви прокидаєтесь, починаєте рухатись і потроху лімфа відходить. Незалежно від того, ви приліпили сюди патчі чи ні. А якщо є збій в лімфатичній системі, тоді і набряки будуть більше, відходити довше, а в деяких навіть і не відходити зовсім. І в такому випадку патчі вам тим паче не допоможуть. Для того, щоб покращити лімфатичну систему, достатньо виконувати нескладні дії. Це випивати достатню кількість води щодня, але чистої води, да, не чай, не кава. Далі збалансувати наше харчування, поменше шкідливої їжі і побільше корисної. І одне із самого основного – це фізична активність. Це може бути будь-що. Йога, фітнес, біг. Те, що змусить ваші м'язи рухатись. Тому, коли зранку ви хочете проганяти лімфу з обличчя, треба в першу чергу думати не про патчі, а про вправи. І одна із головних задач фейсфітнесу також це позбутись набряків, тому що ми працюємо з мімічними м'язами обличчя. Якщо ви теж хочете забути, що таке набряк обличчя, достатньо виконувати ось ці нескладні дії і включити у вашу щоденну рутину фейсфітнес. І тоді зранку у вас теж буде виглядати ось так обличчя без набряків.